Починаючи із травня, Полтавська обласна організація Товариства сприяння обороні України допомагає українським військовим.
Ми придбавали і бронежилети, і обмундирування, мається на увазі, і літню форму одягу, і зимню форму одягу, каски покупали. Тобто те, що необхідно, ми це, ну, більше всього на завтра пішли, на бронежилети пішли.
Цього разу для бійців із Полтавського батальйону територіальної оборони вони закупили теплі шкарпетки, термобілизну, бензопили, ліхтарики, інші речі, які потрапили до переліку найнеобхідніших. На все це в обласному товаристві сприяння обороні України витратили близько тридцяти тисяч гривень. Ще майже двома тисячами допомогли з управління ветеринарної медицини.
Принцип дуже простий. Ми звертаємося до наших колег-благодійників, які нам надають благодійну допомогу, з'ясовуємо, які необхідно придбати речі. За ці кошти покупаємо, приходять представники за дорученням, ми їм і акту прийому передачі передаємо. Нами підписано між нашою організацією і обласною організацією Товариства сприяння оборони України, між первинною і паном Богайчуком, губернатором, меморандум, на підставі якого нам дається право чітко, спокійно, виважено і прозоро працювати.
Вже за кілька днів цю посилку доставлять полтавським військовослужбовцям.
Эта вся материальная допомога э, в понедельник убудет в Одесскую область, там, где мы несем э, боевое <clears throat> чергування совместно с пограничниками, и в Харьковской области.
В обласному товаристві сприяння обороні України говорять, постійні передачі гуманітарної допомоги та моральна підтримка – найменше, що можна зробити для наших захисників.